Українська народна казка «Лисиця та рак». Біжить лисичка полем, добігає до річки, аж дивиться, рак виліз із води на камінь та клешні точить, щоб гостріші були. Здоров був, раче, каже йому лисичка. З тим днем, що сьогодні. Це ти, мабуть, до косовиці готуєшся, що клешні об камінь гостриш. Привітався рак та й каже: Я клешнями роблю те, що ти зубами. Так треба, щоб гостріші були. А лисичка тоді йому: Тепер я бачу, чого з тебе люди сміються, розказуючи, як ти 7 літ по воду ходив та й ту на порозі розлив. Як його ходити, коли на ногах зуби? Зізнайся, що таки правду люди говорять про тебе. Може, колись те й правдою було, та тепер брехнею стало. Ось коли хочеш, то давай побіжим наввипередки. Я тобі ще на один скок уперед ходу дам. Біжим до отієї осички, що стоїть онде на узліссі. Як так, то й так, каже лисиця. Повернулась до лісу, стала на один скок уперед проти рака та й дожидає, коли той звелить бігти. А рак, учепившись клешнями за лисичиного хвоста, підібгав усі 8 своїх ніг та й гукає:
Но!
От лисичка і подалась вздовж поля. Добігає до осики, повернулась, щоб подивитись, а де той рак чим чекує, аж чує позад себе. Та й забарилась ти, лисичко. Я вже і на осику лазив, усе визирав, чи скоро ти прибіжиш. Дуже здивувалась лисичка, аж рота роззявила. Чи то ж видано, каже. І більше не сміялася з рака.